Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Випала нагода, і сьогодні зранечку знову я приїхав на це саме місце, де минулого разу клювали окуні на боковий кивок. Хотів сьогодні теж половити на кивочок, але, на жаль, за ніч всі рубаки повтікали з коробки. Ось щойно приїхав до води, розклав свою вудку, якою рибалив на бічний кивок. Давай наживляти хробака, а його немає. Якесь невезіння якесь. Ну, але я з собою вожу і спінінги, як не як осінь. Хижа риба повинна бути активна, тому буде сьогодні рибалка на спінінг. Треба буде накопати рубаків і обов'язково сюди приїхати ще раз. Окунець тут явно крутиться, але дивлюсь, на спінінгові приманки покльовок немає. Або ще дуже сильно рано рибка спить, або без поняття. Повинно було б якісь покльовочки бути. Дуже я жалію, що не взяв хробака. Хоч і минулого разу я рибалив недовго, риби піймав мало, але давним-давним-давно я вже на бічний кивок не ловив. Приємно так подивитися, як кивок, ну, минулого разу загинався донизу. Окунь кивок загинає донизу, а карась припіднімає кивок. Гарно так. Але, на жаль, хробаків немає. Часу їх їхати зараз копати теж нема. Маю я сьогодні десь 1,5 години на ранкову риболовлю, тому надіюся, на спінінг таки щось зловлю. Хоча, скажу вам, дивно, ранок, жовтень місяць, Так, навіть і не холодно, вітру немає, а риба себе ніяк не показує. Розпочав я рибалити з вертушки, але думаю, зараз буду міняти, пробувати якусь підібрати приманку для окуня. На диво. О! Випросив, дивіться. Ух ти, як зарядив, така подача. Нанив, нанив, бачите, є тут такий окунь. Супер, перша рибка на сьогодні. Так, ну що ж, перша покльовка є, тому мусово ще зробити декілька закидів на вертушку. Пелюстка в мене тут 2.0. Така маленька ультралайтова приманка. Вона вже в мене дуже багато років. В принципі, задоволений. Така собі приманка на активного окуня. Прокидав, прокидав, є рибка, то є, нема, значить можна йти далі. Зараз обловлю ось цю ділянку і буду пробувати міняти приманки. Ну, жалко, що не взяв, ну, верніше взяв, а що хробаки втікли. Якось я те діло упустив. Але нічого. Покльовка є, рибку побачив, такий потужний-потужний удар. Так що вже недаремно я проснувся з ранечкою, приїхав сьогодні на рибалку на велосипеді. Ну але все одно, от ранок, вроді б мав би окунь себе якось показати. І все одно, дивіться, жодного виходу. Тут, в принципі, таких і виходів на річці практично ніколи і не було, скільки я б не ловив, але все одно якусь би свою присутність міг би показати. Ну що ж, нема покльовок, тому пробую підбирати приманки.
Колись хотілося отримувати багато покльовок, тому купив воблера Ріджа 35-го. Ну, в принципі, рибка клювала, але ось пам'ятаю, так його хвалили. Дуже він сильно ловить рибу. Ну що ж, обловив я сьогодні ось це місце на цього воблера і жодної покльовки. Все-таки мені скажуть, рибу треба ловити там, де її багато. Ну але хоча б одну покльовку можна було б отримати на цього воблерка. Окунець не хоче атакувати його, ну жаль. Продовжую підбирати приманки. Якась рибка супер пасивна. Ну цікаво, якби я не забув, ну не те, що не забув, якби хробаки від мене не втекли, я би половив на бічний кивок. Я би тут окунець сьогодні зранку на хробака би себе показував. Так само прийшлось би вимучувати кожну покльовку, чи був би активніший на червоного хробака. Пробую. Ставлю щось інше, силікон, можливо, зараз поставлю. Невеличкий твістер. О! Ось і є твістер, грузголовка, чебурашка, 1 грам. І зразу на падінні. Ще не встиг впасти на дно. Ось такий окунець. Можливо, рибка хоче силіконову приманку сьогодні. Подивимося, або якийсь один прохідний окунець пропливав, побачив, щось йому падає їстівне на голову, вирішив з'їсти. Ні, бачите, більше покльовочок немає. По річці проходитись сьогодні не буду. Я так, поки йшов до цього місця, дивився, по річці риби взагалі не видно, щоб вона ходила. Водичка дуже чиста. Ну і глибини немає, глибина 30 см. Бачу дно. О! Був щойно знову удар. Ну, або рибка проснулася, або хоче силіконової приманки.
Ну що, вдасться доловити чи ні? Не вдалося. Перебрав я вже, не знаю, мабуть, 5 чи 6 силіконових приманок, активні і пасивні, і щось дивлюся глухо, як в танку. Попробую. Ще ось таку маю чорного копія на джавастика. Якщо не буде кльову, мабуть, прив'яжу мурмишку 0,5 або 0,8 грам. Попробую ще таким способом виманити того окуня. Ну, дві покльовочки. Ну, можна сказати, три покльовки навіть. Дві рибки зловив. Як на осінній ранок це дуже мало. Але добре, він хоч і так тут клює. Рибаків немає. О, була щойно знову покльовка. Прокатався на хвостику приманки окунець. Рибаків немає, але думаю, як я викладу відео, тут уже будуть сидіти. Але нічого страшного. Мої риби ніхто не зловить, так як і я чиєїсь риби не зловлю. Хай ловлять. Ну що ж, на пасивку щойно чорного кольору була покльовка. Я так пробую різні кольори. Темні, кислотні. Так от на кислотні взагалі мертво. Навіть намьоку немає. А ось ставлю такі темні кольори і покльовки є. Якийсь рух. Ну, як бачите, дві рибки я зловив і мав ще, крім того, дві покльовки. Ну, думаю, на мормишку повинна якась рибка ще відгукнутися. Прив'язав я мормишку 0,8 грам. Копія джавастика дюймового. Ну, подивимося. Вже як на таку снасть не буде покльовок, значить, рибка тут геть неактивна і клювати не хоче.
Можна поставити і 0,5 грам, у мене є Nano Jig Rig 0,3 грами. Але літом я на ці снасті наловився. В основному верхоплавка клювала, такі потужні удари були. А зараз хочеться осінню якогось такого більшечкого окуня піймати. Більший то такий під 200 грам. Ну, ще, на жаль, риби більше як 200 грам окуня в цьому році я не ловив. Та й в минулому, певно, не ловив. Давно вже на цій річці такої риби не ловив. Колись було. Самого більшого окуня тут піймав, здається, 506 грам. Але тоді річка була. О, бачите? Я таки випросив його, того окуня. Річка тоді була не в такому стані. Тоді рибка була раніше. Друзі, мало того, що від мене хробаки втікли і не зміг половити на бічний кивок, ще й до того камера практично розрядилась. Забув я її зарядити. Якийсь такий, можна сказати, невезучий. О, є покльовка. Ай, втік. Якийсь невезучий в мене сьогодні риболовний виїзд. Покльовки є. Зараз ось мормишка 0,8 грам. Рибка себе показує. Але хробаки забув, на бічний кивок не вдалося половити. Камера розряджається. Ну нічого, скільки встигну, стільки зніму. Все одно скоро треба буде вже збиратися додому, бо вдома є справи. На жаль, зараз такий час довго на риболовлі бути немає можливості. Ну але і все одно, о, дивіться, ну катається і все, дрібнота якась. Жалію навіть я що не взяв більш делікатний спінінг. Хоча можна і сюди поставити 0,3 грами. Попробувати вимучити його, але осінню ну не хочеться мені такими маленькими вагами ловити, тим більше зараз жовтень місяць, так гарно, тепло, якраз тільки ловити активного окуня та щуку, а тут щукою і не пахне, і окунь дуже сильно прошений.
Так, ну що ж, доловлю його чи не доловлю? Вже і паузи роблю. І все одно рибка капризна і дуже сильно прошена. Ні. Був зачеп, тут вже якісь гіляки є. Ні, не доловив. Попробую ще раз обловити це місце оберталкою. Можливо, окунець вже проснувся. Але надії мало. Ну, хоча потрібно завжди експериментувати, що та рибка хоче їсти, що атакувати. Можливо, і вдасться підібрати ключик. О, нарешті побачив. Якась рибка на поверхні води себе показала. Так, в мене вже борода на катушці від тих вертушок. Треба дуже за тим слідкувати. Навіть і ставлю карабіни, вертлюжки, і все одно люблять появлятися петлі на шнурі. Тому я і не люблю рибалити, коли ловлю шнуром, використовувати обертальні блешні. Батарея вже практично розрядилася, риба клювати не хоче. Мав ще одну покльовку на силіконку довжиною 2 дюйма. Забувся, чия то копія. Якоїсь японської резини. Такий твістер з дуже довгим тілом. Але рибка прокаталась на хвостику, мабуть, якась дрібнота. Мормишкою. Таку маленьку рибку ловити не хочеться.
Як не як осінь, треба старатися піймати більшу рибу. Ну що ж, рибку я сьогодні в руках потримав, планував половити на боковий кивок. На жаль, хробаки повтікали за ніч, не було на що ловити. Тому на спінінг піймав декілька окунців, одного на вертушку в розмірі 2,0, одного окуня піймав на твістера, чебурашка 1 грам, твістер довжиною 1 дюйм, і два окуня я піймав на мормишку. Вага 0,8 грам, дюймовий силікончик, копія джавастика. Мав ще декілька покльовок і все. Мушу зараз уже їхати додому. Тому дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Дякую Збройним силам та усім людям, які допомагають боротися з ворогом. Зустрінемося на наступній риболовлі.